Вітаю вас, мої любі малята! Кожен знає, як дорослим, так і дітям слід дотримуватись правил особистої гігієни, адже гігієнічні навички – це запорука міцного здоров'я. Слово «гігієна» означає здоровий спосіб життя. Чистота – найголовніша з вимог гігієни. Особиста гігієна – це догляд за своїм тілом та дотримання його в чистоті. Вона поділяється на такі складові: гігієна житла, гігієна одягу та взуття та гігієнічний догляд за тілом, а це гігієна шкіри, нігтів, волосся, порожнини рота. А зараз відгадайте загадку. Коли миюсь чи вмиваюсь, тільки ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький. Що? Рушник, вірно. Для того, щоб тримати тіло в чистоті, люди користуються предметами особистої гігієни, зубною щіткою, гребінцем для волосся, рушником та іншими предметами. У кожного має бути свій рушник для витирання, тож давайте зробимо свій особистий рушник. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, ножиці, клей, серветка, клейонка і кольоровий папір. Я вже заздалегідь вирізала ось такі 6 червоних квіточок, 4 зелених листочки і 2 блакитні смужечки для оздоблення нашого рушничка. Ви можете обрати будь-який колір, який вам більше подобається. Це ваш особистий рушничок, тож фантазуйте, як хочете. Разом зі своїми дорослими візьміть аркуші кольорового паперу та виріжте з них листочки, квіточки та смужечки. При роботі з ножицями поводьтеся обережно, щоб не поранитися. Не тримайте їх кінцями вгору, не залишайте у відкритому вигляді. При роботі слідкуйте за пальцями лівої руки. Кладіть їх на стіл так, щоб вони не виходили за край. Передавайте у закритому вигляді кільцями вперед. Не ріжте ножицями під час руху. Щоб наш рушничок був вужчим, нам потрібно від цілого аркуша білого паперу відрізати частину аркуша. А ще зробити ножицями китиці із вужчих сторін нашого рушничка, роблячи невеличкі надрізи. Тепер ми розкладемо всі елементи декору на наш рушничок. Далі будемо все по черзі приклеювати, допомагаючи, як завжди, серветкою, щоб краще приклеїлось. Спочатку приклеюємо з одного боку рушничка всі елементи, а потім із іншого боку.
Слідкуйте, щоб рушничок був прикрашений однаково з обох боків. Ось такий рушничок ми з вами виготовили. Буду чекати з нетерпінням фото з вашими рушничками. До побачення, мої любі!